Доброго дня! Сьогодні у нас 13 жовтня, місто Тернопіль. Пам'ятаєте, я робив попереднє відео по ківі. 5 жовтня я ставив плоди ківі на дозарювання, щоб попробувати вже скільки вони набрали цукру і чи можна вже починати збір урожаю цьогорічного в цьому році. І от зараз я вже щось забув за них. Це вчора подивився в той кульочок із яблучками і побачив, що вже ківі розмягчилися. Зараз будемо робити дегустацію і приймати рішення, чи вже починати збір плодів ківі, чи дати ще трошки набрати цукри. Зараз у нас почали такі контрастні температури. Вночі опускається до 5-6 градусів тепла. Вдень піднімається до 15-18. І вроді дивився прогноз, передавали дощі, але це десь пройшло відтермінування і може буду поетапно збирати. Зараз беремо, йдемо на дегустацію. Прийшли ми до імпровізованого столика. От в такому кульочку були ківі з яблучками. Пролежували вони від 5 числа. От уже перший, коли бачиш, що от були вони з хвостиками отакими. Коли вже хвостик відвалився, значить ківі вже влежалося, м'ягеньке. Ну і зробимо зважування. Цікаво просто це. Вибирав більші плоди, 94 грами. Це Карпат Стратона. 78, 94. Це, певно, пройшло таке перезапилення, бо Карпат Стратона, то вони такі продовгуваті, як пальчики. А це вже така форма якась, щось похоже на друга трошки форма. 92. <clears throat> Є менші плодики. От я зірвав тоді 5 штук менших плодиків на дозарювання. 54, 57, 62. Отакий він наш ківі. Зараз поставимо в розрізі. 70 грам. І отакий поперечний розріз. Дуже гарний колір. І дуже зробився соковитий. Ну і зараз на камеру не хочеться чавкати, але таке попробую, скільки в ньому цукру, який він на смак. Зернятка повністю визріли вже, бачите, які. І яка така мармеладна консистенція. Це він лежав у мене тиждень на дозарювання з яблучками в такому кульочку у кухні, у тумбочці, в темному місці. На смак дуже приємний, дуже ніжний, ароматний. Я думаю, що цукру тут достатньо, по-любому більше, як в магазинному ківі. Ну і ще чекайте, ще тиждень він висів, у нас були непогані температури. Було 2 дні прямо більше 20. Думаю, що він ще цукру набрав. Погано, що немає у мене рефлектомометра, щоб поміряти. Дуже ніжний, <clears throat> приємний смак. Практично така желеподібна маса. Можна навіть було його споживати на 2-3 дні скоріше. Бо це так, як хто любить. Є люблять, що таке, щоб було. От бачите, який він ніжний-ніжний, що придавлюєш за шкірочку, і він відділяється від шкірочки. Дуже смачний. Цукри на рівні того року. Так що я приймаю рішення починати збір плодів. Спочатку буду робити виборку самих крупніших плодів, а потім будемо дивитися по погоді. Вже перед самими першими морозами пройде зачистка по всіх ліанах. Хто надумав попробувати українського ківі, вирощено органічним способом, Приймаю замовлення, буде невелика кількість, кілограм 100 на продаж. Бо так десь валовий збір, думаю, в районі 200 кілограм буде. Так що 50% можу реалізувати. Пишіть на Viber, десь 15-16 жовтня буду робити відправку. Але щоб знали, що вони будуть у технічній зрілості, їх треба ці, що споживати, ложити в тепле місце, можна для прискореного дозарювання ложити в пакет з яблучками. А так, якщо не спішно, то можна просто ставити у тарілку гарну на стіл, вони потихеньку будуть дозарюватись. Який плодик починає розм'якчатись, зразу брати його на споживання. Урожаєм я задоволений, культурою в цілому ківі також. Це не є прихотлива культура в вирощуванні, бо дехто питає, чи починати займатися цією культурою. Займатися однозначно. Тільки треба підібрати до нього агротехніку. Підписуйтесь на мій канал. Всі роботи, які я виконую по своїх насадженнях ківі, я викладаю на свій канал. Будемо разом вирощувати, разом вчитися. Вже я досвід невеличкий маю, вже з 15-го року вирощую цей чудовий продукт. І раджу вам. Поки по саджанцям на осінь нічого вам не пропоную. Тут хіба місцеві будуть підходити самовиносом. Пересилати не буду. А весною все, що піде в ріст, то буде реалізація. В основному буде сорт Карпат Стратона Валентая. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!